Якщо ви хочете почати заробляти на криптовалюті, але з грошима у вас все прям дуже сумно, тобто їх немає, то це, звичайно, проблема, але невелика. У крипті завжди є можливість заробити навіть без вкладень. Головне знати, де та що натискати. А ви знаєте, я криптан дуже досвідчений про блокчейн, смартмейкерів, смарт-маркет... Все дуже досконально знаю. Тому рахуйте, вам зі мною пощастило. Сьогодні я вам покажу, куди зайти, що натиснути, щоб легко заробити на крипті без вкладень та вилізти вже нарешті з цієї матриці зубожіння. Ладно, жартую, але не зовсім. За останні декілька місяців такими способами мені вдалося заробити величезну купу грошей. Якщо не вірите, то ось вам докази. І ніякі сто, п'ятдесят або навіть двадцять доларів мені не знадобились. Зовсім без вкладень. Взагалі, способів заробітку на крипті без вкладень не так вже й багато, і ви про них всі знаєте. Це тапалки, тестнети, амбасадорки, промоакції, різні види арбітражу трафіку та інші суміжні способи по типу власного телеграм-каналу або роботи копірайтером. Я не буду вам розповідати про кожен з цих способів, адже не бачу в цьому ніякого сенсу. Моя мета дати вам один, але працюючий спосіб, на якому заробити зможе кожен. У цьому відео я розповім, як заробити на амбасадорських програмах, а точніше на одній з них, на якій я вже заробляю не перший місяць. Що таке амбасадорські програми? Це у нас такий вид діяльності, у якому ми допомагаємо проєкту з розвитком та просуванням. Тобто пишете якісь статті, TikTok знімаєте, а вам за це платять або лише обіцяють заплатити. Раніше я досить скептично ставилась до такого способу, адже коли чула у відео про амбасадорки, то це була якась абстрактна інформація без чіткого плану. І я, як новачок, просто не розуміла, з чого почати, куди зайти та як стати цим амбасадором. Але нещодавно я все ж таки знайшла одну програму з простим та дуже зрозумілим планом дій, у якій заробити свої перші гроші у крипті реально зможе кожен, навіть людина без аудиторії. Це у нас амбасадорська програма децентралізованої біржі STON.fi. Якщо простими словами, то STON.fi – це обмінник у мережі TON, на якому ви можете обмінювати монети зі свого гаманця та заробляти у пулах ліквідності. Можна сказати, це аналог таких бірж, як Uniswap, PancakeSwap, Raydium, але на блокчейні Тону. Так от, найголовніше, що стати амбасадором цього проєкту максимально просто. Нічого заповнювати не треба, подавати заявки на участь також. Просто робите контент, а в кінці місяця відправляєте форму з посиланням на свої роботи. Я вже розповідала про цю амбасадорку у своєму телеграм-каналі, і мої підписники, у яких немає взагалі аудиторії, змогли також на ній заробити. Тому я і вирішила зняти це відео, адже у мене нарешті з'явилась можливість не просто клікбейтом забайтити вас на перегляд відео, а реально дати корисну інформацію. Але, звичайно, ви запитаєте, де ж публікувати цей контент, якщо у вас немає такого класного телеграму та ютубу, як у мене. Контент без аудиторії ви можете робити на нульовому тіктоці, ютубі, шорцах, медіумі, телетайпі, CoinMarketCap, Binance, Твіттері, Тредсі або Рілсах. На цих майданчиках є органічний трафік, а отже і підписники тут не обов'язкові. Головне, щоб контент був якісний. Стосовно контенту, то знову ж таки можете робити все, що завгодно, ніяких обмежень немає. Це може бути як контент про свій досвід, так і просто переформатування тем з офіційного телеграм-каналу біржі.
Якщо ж ви ну дуже талановита людина, то можете навіть пісню заспівати, але не факт, що це високо оцінять.
Ти кажеш стон, я кажу фай. Ти оце комбо, брат, пам'ятай. Ти кажеш.
Ну і ще важливо, що таке відео, як я вам зараз знімаю про саму амбасадорку, не оплачується. Потрібно робити контент про біржу або заробіток на ній. Незважаючи на те, що в мене все ж таки є телеграм-канал, я також пишу статті на медіумі та пости на CoinMarketCap. До тіктоку мої руки ще не дійшли, але дуже хочу почати, адже відеоконтент цінується найбільше. Можливо, навіть спробую в цьому місяці зняти якесь довге відео на англійській мові, якщо вийде не дуже крінжово. А поки що ось вам приклад моїх статей на медіумі. Стаття про те, як обміняти монету Hamster Kombat, або інша про заробіток в OpenLease. Я намагаюсь тут робити все оригінально, додавати якусь свою графіку, щоб мої роботи виглядали більш якісно. А ось вже коротенькі пости на CoinMarketCap. За весь час я написала досить багато постів, але останнім часом перестала його використовувати, адже амбасадори там все так заспамили, що CoinMarketCap почав автоматично блокувати пости про STONFI. І, мабуть, краще зараз як аналог використовувати Binance. Також ще одна невеличка порада від мене. Перед тим, як почати робити контент, розберіться з самою біржею, як вона працює та куди там взагалі тицькати, аби не написати якусь крінжу з помилками. Адже якщо із обміном новачкам все зрозуміло, то пули ліквідності вже трохи складніша тема, і я сама подивилась не одне відео на ютубі, щоб у цьому всьому розібратись. Тому, щоб не було такого, що ви цілий місяць клепали контент та потім отримали за це один долар, раджу розібратися повністю, як все працює на тих дексах. До того ж, так ви зможете не просто створювати геніальні статті на тему, що таке STONFI, або тупо переказувати новини з основного каналу, а писати про свій власний досвід, нехай навіть вигаданий. Такий контент цінується та оплачується набагато більше. А так загалом все просто, і алгоритм дій у вас такий. Розібрались детально, що таке STONFI, і робите контент про нього. Потім просто в кінці місяця на сайті заповнюєте форму з посиланнями на свої роботи. І вже наступного місяця в двадцятих числах чекаєте нагороди на свій тон-гаманець. Також вони нещодавно зробили зручний гайд для новачків з відповідями на усі питання. І перед початком раджу обов'язково з ним ознайомитись. А тепер найцікавіше, скільки ж тут можна заробляти? Звичайно, все залежить від того, про що я казала вам раніше. Кількість, якість, оригінальність ваших робіт та охоплення. Я, наприклад, за останній місяць зробила небагато. Два пости в Телеграм, одну статтю на медіумі та десь п'ять маленьких постів на CoinMarketCap. За це отримала трохи більше трьохсот доларів. Часу ж на це я витратила, ну, максимум п'ять годин за весь місяць. Звичайно, більша частина моєї винагороди прийшла саме за Телеграм. На інших майданчиках я зробила відносно мало роботи. Якщо ж у вас немає Телеграму, то вам навпаки потрібно по максимуму включатись в інших соцмережах, писати статті та знімати тіктоки. Тоді ви так само зможете розраховувати на щось більш-менш адекватне. Також, якщо вам цікаво, то загугливши ось цей гаманець, можна побачити винагороди взагалі всіх амбасадорів за кожен місяць.
Винагороди відправляють у монеті Стон. Загалом амбасадори отримують від одного до декількох тисяч доларів. Більше, звичайно ж, отримують люди з аудиторією або ті, хто робить контент на англійській мові. Деякі підписники в чаті мого телеграм-каналу розповідали, що отримали по двадцять-шістдесят доларів на місяць. Не думаю, що вони зробили дуже багато контенту, але хто наскільки напрацював, стільки й отримав. І я впевнена, що якщо ви нормально розберетесь у цій темі, знімете декілька якісних тіктоків, шортсів, напишете багато статей, то зможете заробити набагато більше. Так, я не кажу про основний заробіток, але якщо ваш бюджет нуль, то отримувати по тридцять-сто доларів за місяць за такі прості дії – це вже щастя. Вам тут не треба півроку мучити того хом'яка, заходити збирати біткоін по копійці в день, або місяцями виконувати якісь завдання, сподіваючись на винагороду в майбутньому. Все просто, скільки роботи зробили, стільки й отримали. По складності я порівняла цей спосіб з тапалками, можливо, трошки важчий. Але якщо хом'як за півроку роздав людям по двадцять-тридцять доларів, то тут ви кожного місяця можете отримувати в декілька разів більше. Ні, тапалки також непоганий варіант, і я сама в них граю. Зараз, наприклад, прокачую собі відразу декілька акаунтів у Not PIXEL. Проєкт від Notcoin, а це вже який не який знак якості. Тому, думаю, тут також вийде заробити щось непогане. До того ж, лістинг обіцяють вже у листопаді. Якщо ще не граєте, то переходьте за посиланням в описі. Особисто у мене з усіх тапалок вийшло заробити вже більше двох тисяч доларів. Але ви розумієте, що це все завдяки вам, мої дорогі глядачі. Вам же для того, щоб заробити нормально на тапалках, потрібно або ферми створювати, або шукати рефералів у TikTok. І я б сказала, що тапалки також непоганий інструмент для заробітку без вкладень. Але якщо його правильно використовувати, а не просто бездумно тапати по екрану. Ну а на цьому все. Якщо вам цікаво більше актуальної інформації по заробітку на крипті, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, обов'язково заходьте в чат та вчіться і заробляйте. <laughs> Це нормально, що він мене гризе. А!